Доброго дня, діти! Вітаю вас у країні звуків. Сьогодні, діти, я вас запрошую до квітучої країни, де ми разом з чарівником будемо грати та вчитися чітко та правильно вимовляти звук Ч.
Перша гра «Повтори склади». Будьте уважними та повторюйте за мною.
Ча, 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 ча. Чо, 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 чо. Чу, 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 чу. Че, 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 че. Чи, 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 чи. Молодці, гарно впорались. Наступна гра «Назви та повтори». Діти, давайте уважно назвемо те, що зображено на малюнку, чітко вимовляючи звук Ч. Чай. А тепер повторіть це слово стільки разів, скільки з'явилось квіточок. Чай, чай, чай. Чан. Повтори це слово стільки разів, скільки з'явилось квіточок. Чуб. Повтори це слово стільки разів, скільки з'явилось квіточок.
Черешня. Повтори це слово стільки разів, скільки з'явилось квіточок. Чорниця. Черепаха. Повтори це слово стільки разів, скільки з'явилось квіточок. Човен. Повтори це слово стільки разів, скільки з'явилось квіточок. Молодці, гарно впорались.
А тепер, діти, давайте допоможемо чарівнику дістатися до свого чарівного чана. Рухаємося за стрілочками та називаємо зображені картинки.
Чашка, черевики, часник, чайник, чорнила, чапля.